Друзі, вітаю! Сьогодні відбулися нічні обстріли Одеси. Надзвичайно страшні й масивні. Росіяни запустили дев'ятнадцять ракет, знищили Спасо-Преображенський собор, велику частину історичного центру міста, намагалися ще влучити в аеропорти. Одним словом, великий обстріл. Дуже багато геополітики в цьому, дуже багато відлуння зернового коридору, який Росія хоче замістити, дуже багато нездатності Путіна знаходити українські військові об'єкти, коли він б'є по мирних людях і по мирних будівлях. Все це разом сходиться в велику історію про контроль над морем. І давайте це проаналізуємо. І сам обстріл, і, власне, ті речі, які за цим стоять, жадоба Росії і бажання Росії знищити Одесу. Вийшов Соловйов, ну от і якраз таки з Марковим, колишнім одеситом, так званим російським пропагандистом і бандитом, обговорювали знищення Одеси. Давайте все це з вами проаналізуємо. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок до цього відео. І давайте зараз це зробимо. Нічний обстріл насправді отримав дев'ятнадцять ракет. На цьому тижні були більші. От, П В О краще справлялося, десь П В О, можливо, теж підвиснажується кількість ракет, які летять просто вражаюче. п'ять крилатих «Оніксів», три крилаті ракети Х двадцять два, чотири крилаті ракети морського базування «Калібр», п'ять крилатих ракет наземного базування «Іскандер» з Криму стріляли, дві балістичні ракети «Іскандер-М». Сили П В О знищили дев'ять повітряних цілей, чотири калібри, п'ять ракет, решта прилетіло по місту. Причому прилетіло не по військових базах, прилетіло не по військових об'єктах, а якраз таки по мирних об'єктах, де жили люди. В такі об'єкти, як храми, для прикладу, Спасо-Преображенський собор, найбільший православний храм Одеси, візитівка міста, туристичне місце. Знову ж таки, тут теж питання. Путін обіцяв денацифікувати, зараз він дерусифіковує, тому що це церква Московського патріархату, тобто б'є так, так, здавалось би, по своїх, але вже після таких обстрілів нікого зі своїх в Одесі немає. З початком війни там точно своїх не залишилося, причому війни чотирнадцятого року. Але, типу, для Путіна це дуже важлива історія бити. Він думає, що чим сильніше він буде бити, тим більше тут фанатів його з'явиться. Путіну треба зрозуміти в якийсь момент, що Україна – це не Кабаєва, і силою змусити себе любити не вийде. Я розумію, що можна бити Кабаєву, і вона тобі від цього буде народжувати більше дітей і більше буде закохуватися в тебе як покидька і садиста. Але Україна – це вільна держава, вільних людей, які точно не піддаються на силу. І якщо хтось думає, що в цю війну в Україні з'явився страх, то ні. Країна живе люттю і надією.
І ці дві емоції дають нам змогу перемагати. Для прикладу, <clears throat> росіяни почали говорити на своєму кремлівському пропагандистському телебаченні Соловйов, на ефірі Соловйов Лайв, почали говорити про те, що вони знищать Одесу. І Соловйов заявив, що це їхня ціль. Марков засунув свій язик в задницю. Ну, от, по-іншому, вибачте, на слові це не назвеш. Завжди такий був патріот Одеси, обіцяв звільнити. Перед цим вони говорили, що Одесу зроблять столицею України, знищать Львів і Київ. А тут Соловйов предложив, запропонував знищити Одесу. І Марков з ним погодився. Ось такі російські пропагандисти, російські політики. Марков був російський політик, по-моєму, партія «Родіна» чи «Уродіна», я вже не пам'ятаю, як вона в нього називалась. Він же бігав, кричав за русську Одесу. Ось вам руська Одеса, ось вам рускій мір, який ви заслужили. Марков, Соловйов, людям треба розуміти, що ось це приносить рускій мір. І українці сьогодні його захищають. Ті політики, які сьогодні там, ті військові, які сьогодні там, люди, які сьогодні там, які живуть сьогодні в Одесі. Люди, які сьогодні вийшли прибирати Одесу. З віниками і мітлами вичищають своє рідне українське місто. І ось це історія про те, що російська політика сюди притягнула ці ракети. І вони зараз нормально стоять і говорять про те, що вони знищать Одесу, а потім відстроїмо. І він говорить, що головне не уничтожать. І тут робить помилку по Фрейду драмтеатр. Потім каже, ой, вибачте, оперу, одеську оперу. Розумієте, це історія про те, що вони хочуть знищити. Ми бачили, як вони відстроїли цей драмтеатр. Завісили фасадами Пушкіна, Леніна і Лермонтова. І коли в Одесі вагались, скидать чи не скидать Катерину, скидать. Скидать і гнать її грязною мітлою звідти. Тому що Росія приносить туди смерть. Росія приносить туди страждання. Вибачте, але є міста, засновані а, мексиканцями в Каліфорнії. Але ніхто не говорить, що це мексиканські міста. Чи, наприклад, міста, засновані німцями у Франції, але ніхто не говорить, що вони належать Німеччині. Розумієте, ось це коріння, яке насправді маніпулятивне, бо французького і грецького в Одесі більше, ніж російського, вірменського, українського. Вибачте, але його там більше, цього спадку культури і людей, єврейського скільки там, в прекрасній українській Одесі. Але немає монополії права в Росії на це, коли вона веде себе як велика диктатура і колоніальна держава, мовляв, я вас буду бити обличчям в стіл, а ви за це мені повинні дякувати. Ні, цього не буде. І те, що вони говорять, що вони знищать Одесу, ми вас знищимо, а не ви знищите Одесу. І Зеленський вийшов з, з Даніловим, дві окремих заяви, практично паралельні. Данілов сказав, що буде адекватна відповідь.
Відповідь буде симетрична, і вони її відчують. І Зеленський сказав, що ця відповідь надзвичайно сильно буде відчутна російським окупантам. І українці вже над цим працюють. І те, що ми точно не пробачимо їм ось ці злочини проти людства і людяності, це правда. І ми доведемо свою перемогу до кінця. Власне, чому Росія зараз б'є по Одесі? Відповідь дуже проста. Гроші, вплив у світі. І знищення України як конкурента. Вони не хочуть, щоб заробляла Одеса. Вони хочуть, щоб заробляла Москва, Пітер, Сочі і інші російські міста. Але вони не хочуть на це працювати. Вони хочуть, щоб працювали ми, а бабки заробляли вони. І ось ці умови по зерновому коридору, де вони намагаються нам нав'язати, це яскравий приклад цього. Друга річ, вони хочуть замістити наші зернові ринки. Вони нас ущемляли, своє зерно ховали, бо, мовляв, війна затягнеться, не буде що їсти. А зараз зрозуміло, що Україна забрала всі ваші ринки. Да, ми працювали в війну, да, ми пливли цим зерном під обстрілами. І як держава ми з цим справились, а ви ні. І ми забрали ваші ринки. Тому зараз вони бомблять портову інфраструктуру по причині, щоб її знищити, щоб знищити запаси зерна і щоб потім можна було їх продавати. І ось це, що робить Росія, знищує харчову безпеку в світі. Це історія не про Україну. Це історія, щоб знищити безпеку в світі, щоб залежали від Росії. Як колись Європа залежала від їхньої нафти і газу. Але ні, ця війна для нас про свободу і незалежність. І якщо ринки в світі залежать від нас, то ми не будемо залежати від Росії. Ми зробимо так, що ці ринки й далі будуть нашими. І українські фермери і аграрії будуть його вирощувати і кормити не шістсот мільйонів, як зараз. Ми більш ніж певні, що ми вийдемо на мільярд. І кожна восьма людина в світі буде їсти український хліб. І від нас будуть залежати, і до нас будуть приходити. І ось це історія про те, що Україна не здасть свої позиції. Якщо Росія думає, що на нас натисне, зруйнує центри наших міст, і українці приповзуть на колінах і скажуть: Путін, все, ти переміг, ми злякалися. Ні. І середній палець на батьківщині матері яскравий тому приклад в сторону Москви. І ми точно не збираємось здаватися. Але треба укріплювати себе, треба укріплювати і дипломатичну, і військову позицію. Знову ж таки, НАТО нам говорило, і ООН так само говорив, що ось Росія окупувала море. Стоп, але це не російське море. Давайте піднімати питання. ООН, ви хочете, щоб ми врятували ваших шістсот мільйонів? Давайте допоможіть нам зробити зерновийкоридор без Росії. Допоможіть нам зробити місію. Давайте голубі каски в морі виставляємо коридор і поїхали. Туреччина, ви посварились з Путіном? Давайте разом. Давайте свої кораблі будемо стріляти по російських бляшанках. Аналогічна історія до, до НАТО.
Друзі, ви говорите про акваторію моря, ви багато говорите зараз про північний підводний флот Швеції, який допомагає. Давайте допомагайте нам. Ми з вами пішли на зближення. Ви хочете, щоб ми кормили африканські країни, щоб вони не приїхали жебраками в ваші натівські країни. Так давайте нам допомагати грошима і зброєю, але не тільки на суші. Війна з сьогоднішнього дня переходить в акваторію Чорного моря. Ми будемо контролювати акваторію цього моря. Ми вернемо Крим, ми вернемо море. І не буде такого, що Росія замінувала і їй здається, що вона господар. Ні. В Росії не буде теплих морів, в яких вони зможуть омиватися, купатися чи контролювати зернові коридори. Ми зробимо знову, що в них будуть тільки моря холодні, як це було до окупації Криму. Друга річ, нам треба говорити з НАТО про отримання патріотів, нам треба говорити про <clears throat> отримання кораблів на морі, щоб ми самі могли забезпечувати своє зерно. Якщо ми говоримо про акваторію українського моря, то ми можемо це робити, в тому числі їхніми кораблями. Ці трагічні події мають стати переломним моментом отримання морської техніки. Ось це надзвичайний важливий момент. Тому що ми не маємо права здавати українське море. Ми маємо море повернути і ми маємо стати там лідерами цього моря. І ось це наша задача, тому що ми морська держава. Ми це забули, ми цим не користувалися, ми не будували достатньо портів, тому що хабарники сиділи і кожен віджимав собі щось. І це так було, але так бути далі не може. Ми повинні продавати свої товари, ми повинні завозити товари морем, тому що впливає ціна. Залізна дорога і автотранспорт прекрасно, але ми не повинні бунтувати з польськими аграріями чи перевізниками, що їм здаються наші об'єми великі. Да, ми слон в посудній лавці ринку зернового Євросоюзу, да, ми один з лідерів світових. Да, нам мало цих ринків, нам треба продавати по всьому світу, тому море. Море – це окреме мислення. Чому Британія допомагає Україні? Бо британці кажуть, ми сусіди. Ми кажемо, так а де ж кордони? Вони кажуть, правильно, Одеса наше найближче українське місто, тому що це порт. І це якраз таке море, яке нас з'єднує. І от Україні потрібно сьогодні говорити про те, щоб отримати цей флот від західних країн, нехай кожен дасть по кораблю. Нехай кожен дасть по великому кораблю, і ми підемо флотилію і знищимо російські бляшанки. Але війна за море повинна тривати. Вона не менш цінна, ніж ті міста і села, за які ми сьогодні боремось. Друга історія. Ходжес, при всій, ви знаєте, моїй сумнівні позиції до цього відставного генерала. <clears throat> Він часто працює як інфоциган, просто нагнітаючи, але дуже часто він говорить правильні, цінні професійні речі. Так от, Ходжа сказав, що атакамси змусять Росію відійти до Новоросійська. Ось це наступна історія. Я вчора вам в відео говорив про те, що Зеленський говорив з Байденом, поки що ні до чого не прийшли. То ось цей переломний момент повинен стати приводом для дзвінка Байдену і отримання атакамсів. Російські бляшанки повинні бути стояти пришвартовані в двох варіантах. А, в Новоросійську, це кращий для них варіант, в гіршому випадку на дні Чорного моря. Ще одна річ, яку ми повинні розуміти, що російський флот там для того, щоб обстрілювати наші міста, щоб контролювати море, яке їм не належить. Це ще більша окупація, ніж нам здається. Тому ми повинні бити в дзвін, ми повинні скликати цих світових лідерів, ми повинні говорити: ви хочете, щоб ми далі кормили шістсот мільйонів в Африці? Ви хочете, щоб ми далі допомагали, щоб не померло від сорока до п'ятдесяти мільйонів людей без їжі? Бо директор по харчовій безпеці ООН вийшов і сказав, що да, хтось буде недоїдати, а хтось просто помре. Не просто помре, а це будуть мільйони людей. Якщо ви хочете, щоб ми далі виконували цю корисну для світу функцію, допомагайте Україні, допомагайте зброєю на воді. Ось це те, що для нас сьогодні потрібно. Ракети і флот, для того, щоб ми могли контролювати наші міста, ми могли контролювати нашу акваторію. Друзі, ще одна історія. Доки Байден буде висилати атакамси, кожен з нас може доєднатися до збору. Ми завершуємо збір на Shark, нам триста з хвостиком тисяч, щоб зібрати на дрон подвійного призначення, щоб наші хлопці могли деокуповувати українські міста. В даному випадку це Запорізький напрямок, вони рухаються в сторону Азовського моря і будуть допомагати деокуповувати український Бердянськ, Маріуполь, будуть допомагати виходити на Крим. І от якраз таки їм потрібен цей Shark для того, щоб краще бити окупанта. Банка і опис буде в банка і посилання буде в описі. Будь ласка, кожен, хто може, по копійці, по гривні, по тисячі, по дві, хто скільки може, тут неважливо, але щоб ми дозакрили і вже можна було якомога швидше повернути е- більше сили, точніше, передати більше сили нашим хлопцям для штурмових бригад, щоб вони могли ще швидше рухатися і зупиняти російську наволоч.
Ну і в мене сьогодні немає питання, просто допоможіть друзям в Одесі, допоможіть близьким в Одесі, або навіть незнайомим. Давайте їм допоможемо. Сьогодні дійсно це, в сьогоднішній день це те місто, яке страждає надзвичайно сильно і сьогодні потребує, можливо, навіть трошки більше допомоги, ніж решта. Ну от завтра, знову ж таки, ця ситуація може змінитися і кожному з нас потрібна буде допомога. Але сьогодні наші серця повинні бути відкриті в сторону Одеси, і наша допомога повинна бути туди направлена донатами, підтримкою, їжею, я не знаю, будматеріалами, всім, чим ми можемо, ми повинні їм допомогти. А тому, друзі, сьогодні без питання. Просто підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб ми оперативно з вами могли спілкуватися. Буде додаткова інформація, ще вийду на зв'язок. Тому бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі.